Це боєприпаси різного калібру, в тому числі авіаційна бомба ФАБ сто, авіаційна бомба ФАБ п'ятдесят, авіаційна бомба А О десять, авіаційна осколочна, артснаряди сімдесят шість міліметрів, сто п'ятдесят два міліметри, мінометні міни вісімдесят два міліметри, артснаряди сорок п'ять міліметрів, гранати Ф один. Групою піротехнічних робіт всі В Н П були вилучені, вивезені на підривний майданчик, де успішно знищено.
В разі виявлення таких небезпечних предметів, це, по-перше, необхідно відійти від даного предмету, повідомити інших людей, щоб вони туди не підходили, позначити це місце відповідними якими підручним матеріалом, щоб видно було, що там є якийсь предмет, і зателефонувати негайно на сто один або на сто два. Також повідомити, якщо це в сільській місцевості, голову сільської ради, після чого прийдуть фахівці, наші рятувальники, вони обстежать територію і ні в якому разі також при цьому не допускати туди, щоб підходили і посторонні особи, особливо діти. Також нагадувати дітям ці правила безпеки, бо діти бувають такі випадки, коли діти, знаходячи вибухонебезпечний предмет, хочуть його кинути в вогнище, і внаслідок цього можливо бути нещасні такі випадки.